На яку ж суму гранту можуть розраховувати учасники бойових дій та їхні сім'ї у 2026 році на розвиток або відкриття бізнесу? Давайте розберемо загальні категорії, тобто це учасник бойових дій, який не має діючого бізнесу, або члени його родини, дружина, якщо чоловік має УБД або навпаки, діти повнолітні та батьки. Суми грантів наступні: 250 тисяч гривень за умови створення одного робочого місця і 500 тисяч гривень за умови створення двох робочих місць. Це не залежить від території України. Єдина умова – мати позитивну ділову репутацію і вести дозволений вид бізнесу. Другий момент: якщо учасник бойових дій, саме учасник, має діючий ФОП, який працює більше одного року, то сума гранту може бути до 1 мільйона гривень, але основна умова – співфінансування власними коштами не менше 30%, тобто 429 тисяч. І другий момент – це створення чотирьох робочих місць. Якщо вас цікавить інформація про гранти для учасників бойових дій або їхніх родин, підписуйтесь на мій аккаунт. Тут досить багато такої інформації, яка буде для вас корисна.